А розкажи трошечки про себе, чим займаєшся зараз.
Ну, на сьогоднішній день я снайпер-розвідник. Снайпером давно, із срочної служби з далекого 2005-2006 року. Служив в розвідці і там же вибирав фах. Отримавши базу, і можу сказати, що ці знання ніколи в житті мені не потрібні були до 2014 року. Тоді, в 2014 році, я присвятив себе уже вивченню довгих дистанцій, балістиці і всьому остальному. Ну і уже в 22-му році, перед тим, як попавши на фронт, на лінію фронту, на яку я рвався, я певний період часу був інструктором в навчальному центрі, навчав снайперській справі хлопців, які їхали на фронт.